На звітному тижні дійсно на території міста Шостка зареєстровано групове захворювання на гостру кишкову інфекцію. 18-го захворіло 7 осіб, з них четверо дітей і діти до 15 років троє. На жаль, 20-го, 21-го ще дві особи поступили в інфекційне відділення, це дорослі. І зараз проводиться комплекс заходів. Головним державним санітарним лікарем дано доручення Держпродспоживслужбі щодо перевірки цього підприємства. Всі хворі пов'язують своє захворювання з вживанням певного продукту, це суші, які вони придбали на одному з підприємств нашого громадського харчування нашого міста. Етіологічний фактор вже встановлено, це клебсієла, це умовно-патогенний мікроорганізм. І зараз джерело, фактор передачі уточнюється і вивчається оцей зв'язок саме з певним підприємством цього продукту. Дослідження тривають. За 5 днів ми повинні отримати результати, які отримає вже Держпродспоживслужба. І загалом будуть на підставі всього цього зроблені певні висновки. З підприємством проводиться робота.
На мою особисту думку, реакція така замедлена, щоб закрили цю установу. А ми всі ліберальничаємо, розумієте? 4 чоловіка попало з отравленням, їли всі суші. Зрозуміло, що треба шукати ці суші і закрити негайно. І відноситися до цього треба зовсім по-іншому, тим більше в умовах війни. Люди, в крайньому случаї, повинні знати, що є така небезпека. Ну а до людей звертаюся, шановні, температура стала висока, інфекції навкруги достатньо. Звертайте увагу, лучше картошку звари, наїсться, чим от суші пішли всі. Ми повинні розуміти, електроенергія відключається, відключається скрізь, в тому числі громадського харчування. Тому зовсім по-іншому треба відноситися.